Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про моє життя і в'язаннячко в ньому. Отже, сьогодні починаю знімати міні-влог про в'язання сніжиночок. Валентина з каналу Валентина Творимо Красу організувала спільний проект «Сніжинка на долонці». <laughs> Я захотіла прийняти участь, але в силу деяких обставин не змогла цього зробити в повній мірі. Тому зараз постараюся реабілітуватися, наскільки це можливо. Чи буду ще щось знімати, чи буду ще приймати участь і чи зможу ще зняти якесь відео, я не знаю, тому програму мінімум виконати треба, тому що дуже хочу, по-перше, пов'язати по валіних <laughs> майстер-класах, бодай сніжиночку, бодай щось. Дуже-дуже-дуже захоплююся її вмінням в'язати такі тонкі мережевні штуки, і треба щось спробувати і собі, хоча б щось маленьке. Тому це дуже хороший шанс пов'язати по Валентининому майстер-класу. Майстер-класи я вже знайшла, ниточки я теж знайшла. Це 100% бавовна DMC. Ну, щоб щось я вам ще про нього розказала, то я не розкажу. 50 грам, 258 метрів. Гачок ще не підбирала, буду підбирати в процесі в'язання, як ляже ниточка, тому що тут так сильно і не придумаєш. Може одиничка, може 0,8, не знаю. Ось, тому включаю зараз майстер-клас і сідаю за в'язанечко. Пов'яжу кілька днів сніжиночки, вже відставила всі свої справи на бік і по кусочку буду вам знімати, потім змонтую такий міні-міні сніжинковий влог. Ось, приступаю до роботи, а ми зустрінемося там, ну, за секундочку, ви ж знаєте.
Так, ну от я і повернулася. Щодо гачка, вибрала два гачки, один 0,8, інший маркування витерлося. Ну, порівнюючи головочки, то я думаю, що це десь 1,2, тому що одиничка в мене теж є не стерта, заклеєна, значить це 1,2 або 1,25. 0,8 за маленький, дуже тісне в'язанечко, нема сенсу в такому тісному в'язанечку. Отже, перші сніжиночки, які я зв'язала, це ось такі. Ну, вони в мене поки що крученики, тому що, ви ж розумієте, сніжинки мають ще мати додаткову обробку. Ось такі красоточки. Майстер-клас від Валі. Ось так от. Ось такі. Зразу вив'язую ниточку, і тут дірочка, сюди буде скрепочка, скрепочку на гілочку, і зразу буде можливість підвісити сніжиночку на ялинку, чи куди там вона буде призначена. Ось, отже, це вдалося досить легко, і я пішла далі. Далі ось такий майстер-клас Валюші. Це, здається, проста сніжинка, це швидка, це проста, я не знаю. Всі майстер-класи я буду залишати, всі посилання на майстер-класи я буду залишати під відео, і ви все можете пройти і зв'язати собі теж такі. Звичайно ж, потрібне блокування, звичайно ж, тут нічого не видно. Теж вив'язала, звичайно ж, зразу приспособлення для підвішування сніжиночок. Не ховала поки що ніякі кінчики, нічого. Ось, тому якось так. Теж дві, вирішила в'язати всіх по дві. Якось так я собі придумала. Ось, дві ось таких сніжиночки. Так. Теж пішло досить непогано, досить швидко. Ось, але постійно мушу дивитися майстер-клас, тому що забуваюся, неуважна, немає, хтось зайшов, поговорив, я вже забула, що мала в'язати, треба вернутися, переглянути, нагадати і далі в'язати. Тому трішки наганяю Валі перегляду реклами. Ось. Далі. Далі в мене є ось така ниточка, я не знаю, що це за ниточка, це якесь сімлі, тому що в ньому є люрекс. Не хоче працювати мій сьогодні фокус зі мною.
Ось така ниточка. З люрексом буду пробувати в'язати щось з неї. Там є сніжинка номер 1, іду в'язати її, і коли зв'яжу, зустрінемось і покажу, що ж в мене вийшло. Отже, дівчаточка, сніжинка номер 1 готова. Ось така красуня, але ниточки десь були припилені, не припилені, вимощені. Треба буде добряче попрати, тому що побачила вже, коли зв'язала. В'язала ввечері і не побачила. Ну нічого, я думаю, що все відстирається, все буде гаразд. Ось така гарна, набагато нарядніша, ошатніша вона вийшла, набагато цікавіша з цим люрексом. Звичайно ж, сніжиночка вийшла красивіша. Мені більше подобається з цієї ниточки. І, звичайно ж, в мене є ще одна. Ось така. Класні сніжиночки. Буду пробувати блокувати. Я, щоправда, не маю стільки булавочок. Не маю такого великого запасу булавочок, але буду по черзі, по одній, по одній, по одній буду блокувати і щось з цього та й вийде. Ось, далі в мене по плану сніжиночка номер 2 і сніжиночка номер 3. Тому ми вже зустрінемося, коли я зв'яжу цих дві сніжиночки. Біжу в'язати, до зустрічі, ну, звичайно ж, за секунду. Ну що ж, дівчатка, буду вам хвалитися своїми кручениками. Отже, сніжинка номер 2 і сніжинка номер 3. По майстер-класу Валентини творимо красу. Ось такі. Чи можливо тут щось роздивитися, я не можу сказати. Зато тут не видно, що є помилки, якщо вони тут є. <laughs> Логічно, правда? Отже, дві сніжиночки номер 2 і дві сніжиночки номер 3. Ось така номер 3. Це все треба розрівнювати. Отже, який висновок я зробила? Хотіла би показати вам моточок цей блискучий знову, але я його вже десь закинула і не можу знайти. Нема часу шукати. Ось, ця ниточка з люрексом дуже крутиться, і всі ці пікошечку дуже-дуже сильно завертаються. Звичайно ж, я буду шукати, як правильно їх блокувати, як правильно їх проклеювати. Все-все-все. Спочатку просто постираю, ось, і тоді буду шукати. І буду блокувати обов'язково.
Якщо все буде гаразд, то я обов'язково з вами поділюся цим процесиком. Ось, і покажу в результаті, що ж в мене вийшло. Нав'язувати більше сніжинок поки що я не планую, тому що є багато дуже роботи. Тут теж крутяться. Тут теж крутяться. Може, я завільно в'яжу, не знаю. Одним словом, в'язати більше поки що не планую, тому що є багато дуже роботи іншої. Я довольна і дякую Валі за те, що вона простимулювала, як то кажеться, процес, тому що завжди, завжди, завжди хотілося спробувати ці всі її серветочки, це все мереживо, це просто якась фантастика і диво. Тому завжди хотілося і собі щось пов'язати. Сніжинки – це чудовий варіант для того, щоб почати, для того, щоб зрозуміти, що це і з чим його їсти. Тому, Валюшка, дуже-дуже дякую за таку можливість. Відео з блокуванням і з результатом я обов'язково покажу, тільки не знаю коли. Ближче до Нового року, мабуть. Ось, а поки що я всім дякую, що ви були зі мною. Переходьте на майстер-класи Валентини, творіть красу разом з нею. І до зустрічі в наступному відео. Всім па-па-па-па, бувайте!